Дмитро Олександрович.
Колеги, будь ласка, не розходьтесь. Руслан Олексійович, шановний Руслан Олексійович, ще раз звертаюсь до вас. Сьогодні ставилось на голосування процедурне рішення про те, щоб транслювати сьогоднішній день триваючого пленарного засідання Верховної Ради України. Я ставлю, прошу вас поставити на голосування пропозицію про те, щоб в прямому ефірі транслювати всі частини триваючого пленарного засідання, яке триває з 24.02.2022 року. Така сама пропозиція, як сьогодні була поставлена вами і була проголосована Верховною Радою.
Дякую.
Жодна постанова на це не впливає. Будь ласка, поставте цю пропозицію.
Дмитро Олександрович, дивіться, я просто поясню свою позицію, а далі нехай зал приймає. Ніхто не проти далі відкривати трансляції в парламенті. Але моя пропозиція зробити це правильно. І ми разом з колегою Юрчишиним і з комітетом сьогодні маємо реальне бачення, як зробити це відповідно до Регламенту. Відповідно до Регламенту. Як це зробити? Внести зміни в дві постанови і далі проводити цю діяльність так, як це передбачається. Сьогодні ми зробили не просто, бо це було моє бажання. Я поставив рішення Погоджувальної ради. З вашої пропозиції рішення Погоджувальної ради, зрозуміло, немає. Але я тоді поставлю цю пропозицію. Шановні колеги, визначайтесь, хто як бажає. Будь ласка, прошу голосувати. А ще раз кажу, я пропоную це питання вирішити по-іншому. Будь ласка, прошу голосувати. За – 200 Рішення не прийнято.